Як ми вже знаємо, є лише дві системи мислення, і ви щохвилини демонструєте, що вірите в одну чи іншу. Інші вчаться на вашій демонстрації, і ви також. Питання не у тому, чи будете ви вчити, бо тут немає вибору. Можна сказати, що мета курсу полягає у тому, щоб надати вам засоби для вибору того, що ви хочете викладати на основі того, що ви хочете навчитися. Ви не можете дати комусь іншому, а тільки собі. І ви вчитеся цього через навчання. Навчання – це просто викликати свідчення, які підтверджують те, у що ви вірите. Це метод перетворення. Це робиться не лише словами. Будь-яка ситуація повинна бути для вас можливістю навчити інших, хто є ви і хто вони є для вас. Не більше, але й не менше. Ось закони, які керують створеним тобою світом. І все ж вони нічим не керують. І не потрібно їх ламати, а просто подивитися на них і йти далі. Перший закон хаосу полягає у тому, що істина для кожного різна. Як і всі ці принципи, цей стверджує, що кожна людина є окремою та має іншу систему мислення, яка відокремлює її від інших. Цей принцип випливає з переконання, що в ілюзіях існує певна ієрархія. Деякі мають більшу цінність і тому є правдивими. Урок вісімдесятий. Чи можу я визнати, що мої проблеми вирішено?
Якщо ти готовий визнати свої проблеми, ти визнаєш, що у тебе їх немає. Твоя єдина головна проблема вирішена, інших у тебе немає. Отже, ти повинен бути спокійний. Таким чином, спасіння залежить від усвідомлення цієї однієї проблеми та розуміння того, що її вирішено. Одна проблема – одне рішення. Спасіння здійснено. Тобі дано свободу від конфлікту. Прийми цей факт, і ти будеш готовий зайняти належне тобі місце у Божому плані спасіння. Твою єдину проблему вирішено. Повторюй це сьогодні знову і знову з вдячністю та переконанням. Ти усвідомив свою унікальну проблему, проклавши шлях для Святого Духа, щоб дати тобі Божу відповідь. Ти відкинув обман і побачив слово істини. Ти прийняв для себе порятунок, довівши проблему до відповіді. І ти можеш розпізнати відповідь, тому що проблему визначено. Сьогодні ти маєш право на спокій. Вирішена проблема не може тебе турбувати. Тільки не забудь, що всі проблеми однакові. Їх численні форми не введуть тебе в оману, доки ти їх пам'ятаєш. Одна проблема – одне рішення. Прийми спокій, який приносить це просте твердження. Сьогодні, під час наших довших практичних занять, ми будемо викликати спокій, який стане нашим, коли проблема та відповідь будуть поставлені пліч-опліч. Проблема могла зникнути лише тому, що відповідь Бога не може бути невдалою.
Розпізнавши одне, ти впізнав інше. Рішення невід'ємне від проблеми. Тобі відповіли, і ти прийняв відповідь. Ти в безпеці. Тепер дозволь, хай до тебе прийде спокій, який приносить тобі твоє прийняття. Закрий очі та отримай нагороду. Визнай, що твої проблеми вирішено. Визнай, що ти поза конфліктом, вільний та спокійний. Перш за все, пам'ятай, що у тебе є лише одна проблема, і ця проблема має лише одне рішення. У цьому полягає простота спасіння. Ось чому це гарантовано працює. Сьогодні часто переконуй себе, що твої проблеми вирішено. Повторюй цю ідею з глибоким переконанням якомога частіше. І особливо переконайся, що ти застосував сьогоднішню ідею до будь-якої конкретної проблеми, яка може виникнути. Скажи швидко: я визнаю, що цю проблему вирішено. Ми повинні бути сповнені рішучості не накопичувати образи сьогодні. Ми прагнемо позбутися проблем, яких не існує. Засіб – чиста і проста чесність. Не обманюй себе щодо проблеми, і ти неминуче визнаєш, що її вирішено. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!